Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Arteon Shooting Brake 11 місяця 2020 року, перший облік другого місяця 2021. Зараз автомобіль має пробіг 135 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан нового автомобіля. Об'єм двигуна 2 літри, 200 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата, автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, колір Mangangrau, мотор 200 кінських сил і 147 кВт, подвіска DCC, IQ Led, активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом, опціональні диски радіус 20, два комплекти колес на дисках з гумою в дуже гарному стані літньої і зимової. R-Line зовні та всередині, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, безключовий доступ, подвійний склопакет, фонове підсвічування салону. Мультифункціональне кермо, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік, утримання в смузі. Віртуальна панель приладів оновлена. Екран Bluetooth USB, навігація, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів усіх сидінь, бездротова зарядка, кнопка старт-стоп, режим їзди, асистенти виїзду з паркування. Чорна стеля, оздоблення салону комбіноване, шкіра і алькантара. Також є допомога під час паркування, парктронік спереді та ззаді та задня камера. Ну і, звісно, є електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного: мастило в двигуні та усі фільтра, колодки гальмівні передні і зроблений розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюту, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна 35 900.
Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!